Почалася. Короче, з Нікітом зганяли на заправку, купили п'ять літрів бензину дев'яносто п'ятого. Нікітос буде, короче, ділити пополам, трохи на більше, трохи на менше. На більше треба без масла туди, на більше, а на менше треба з маслом, двохтактним. Давай, короче, бери цю, відкривай.
Так, папі.
Бака відкривай, короче. А ну, загляни, що там, є щось в баці чи немає? Ні, ні, так загляни, так загляни. Щось є?
Ну, щось є.
Щось є трохи. Так. Тата колись десь лійка нормальна людська була. Ну, поки така. Так, лєш.
Блін. Пас.
Бажано боком завжди лють.
Так от.
Ну, це не боком.
Можна.
Боком тако рахується каністру. Ну, да, ну давай, як налєш, так налєш.
Я. Да ну.
Давай. Ще, ще, ще.
Так бензин.
Ще, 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 ти трохи тільки линув.
<laughs> Да я не розумію, скільки там бензину тратить.
Я тобі скажу приблизно. Ще, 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 ще лиш. Ще лиш.
Ще?
Да.
О.
Ще.
Е. Ну, приблизно десь так.
<coughs> Ти мені не довіряєш?
Да.
То це багато ще не для маленького. Давай ще.
Все.
Все, на маленьке. Ну загляни, скільки там. Бак загляни.
Ніфіга, майже повний.
Майже повний. Ну то фати, значить. Тобі покататися. Журик в сіті, кажи привіт.
Привіт.
З Нікітом байки заправляємо, Богдан, якщо не со старта зайшов. Так, далі дивись. Добавить трошки туди масла. Коротше, на літру масла приблизно двадцять-тридцять мілілітрів масла треба. Я кажу, на два літри.
Ну, я таке ж не я.
Коротше, на літру бензина приблизно двадцять мілілітрів. Чуть-чуть, коротше, треба. Дивись, покажи, ну. По цьому поверни. Ну, десь такого трошки, щоб було. Половину, давай так, половину цього.
Угу. Стоп, половинка.
Може, трошки менше половини, десь приблизно. З тієї сторони лиш. З тієї. Під праву руку завжди роби собі. Опа. Ну, типа, да. Хорош, хорош. Подивися. Кажи на мені.
Ще.
Давай ще трошки. Хватить. Все, закривай.
Норм.
Хватить. Закривай масло. Закривай каністру.
Блін, що так криво?
Все, тепер бензин буде розовий.
Збовтать. Да, це масло для двохтактних двигунів. Ні, це не на косилку, це, коротше, Богдан, таке масло двохтактне. Це для маленького. Маленький двохтактний. Там теж. Все, хорош, хорош. Вже здулася каністра, відкрий трохи. Чуть-чуть. Тиск, тиск спусти.
О,
Бензин же він типа випаровується, поняв? Він, коротше, тушить.
я знаю.
Відкривай все. Відкривай. Бак. Ну тут загляни, скільки тут майже пустий був. Ні, ти закрив, закручуєш. Проти часової стрілки.
А, я вже забуваю.
Що там? Діма К пише, хорошо віддихаєте. Да.
У мене
Зараз, коротше, поїдемо віддихати, поїдемо ендурить. Які там. То бензина майже.
тридцять процентів буде.
А то бензина майже не було, так. Давай.
Розовий бензин.
Розовий бензин. Давай, давай повністю. Має вийти. Стой, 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 не спіши.
Ага, і зараз пролється.
Подожди, подивимося, стой, подивимося, що там. Ні, вийде повністю. Давай.
Тупо. Повністю моцики заправлю.
Да. Ну, ой, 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 стой. <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Обкакались тупо, йо!
Да. <laughs> Каже, вийде повністю і не вошло.
О,
<laughs> Короче, зверхом некіт.
ё-моё.
Витирай, бери рушника. Обалдеть, вилили. Вилили грам двісті. Давай, витирай. І тато подивився, що вийде, там ще було багато по походу було, надо було по чуть-чуть все-таки.
Блін, і що робити?
Нічого.
Так їхати?
Ну, плохо, треба трохи злити його на сторону, моцика.
Моцик на сторону, йо.
Прямо от так, от так виглядає. По горлишку прямо реально.
Да.
<laughs> Ну, тако дивись зараз, що зробиш. Береш таку моцика, дивись, за ручку. Трошки злить, щоб кришку закрити можна було, дивись. А ти потім протреш зразу. Щоб кришку хоч закрити. Давай витирай, витирай бак. Бо кришка взагалі не закриється. Ви откуда пише? Хтось зайшов, походу, в ленті.
Проста трата бензину.
Рівненська область ми. Знизу теж витирай. Ні, які там такі два апарата. Ну, точніше, вже його цей більший під байк тільки. Отак. О. А це, коротше, це китайський підбайк, а це італійський моцик. Це двохтактний, тут п'ятдесят кубиків. І коробка варіатор, дві передачі між першою і другою, сам він переключає. Ну, а тут стандартний китайський двигун, сто двадцять п'ять кубів, там сто двадцять шість, чотири передачі, всі передачі по кругу, всі, всі, всі вниз. Того, того, того забирали маленького і великого в, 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 одні, в одного хлопчика, да?
Угу.
В Дениса.
Так, що, пробуй заводить. Давай ще.
Менше?
Да, маленько, заводь хай. Хто? Так як цей Діма К. Він ще ж не бачив як. А, ключі? Ти вже заніс? Ну. Чи Нікіту одинадцять років, то нормальний апарат. Нікіту одинадцять років, він на цьому жовтому катався два роки. А на цьому ми купили його цього року на початку літа. От это. Во. Тобто Нікіта їздив, зараз він п'ятий клас закінчив, з третього, навіть з другого з половини, коротше, на цьому він їздив. Вот. Ну, це реально техніка класна. Італійський такий байк. Воздушне охолодження. Зеркало, коротше, Нікіта зразу перший рік впав, одвалив тут.
Угу.
Треба буде зробити, воно є. Так, Вован ще якийсь зайшов, пише, класний байк в тебе, Нікіта. Давай спочатку маленько, а потім ще великого не заводили. А малого, на малому же Нікіта, коротше, этот, заодно прокатається по вулиці. Може йому подсоса дай? Не давав подсоса? Ре, резче.
Та я не буду.
Йому трошки не вистачає, ти типу мало сили даєш. В прямому.
Смисл? Це що це таке? Ну, може, новий бензин, то він так.
Да який новий бензин, зайчик, ну ти вообще, давай.
Ну як?
<laughs>
Я його заводив там де.
Хорошо, дивись, як тато. На.
Тепер не можу. Так.
Дивись. Сноки нажав.
Угу. Угу, не можу теж.
А краника ти відкрив?
Да.
Краник точно відкрит?
Да.
<laughs> Да, да.
Да.
Так, ладно. Зараз заведемо. Ти вже, значить, його пересосав уже. Відкрить сноки і його. Да, пересосаний. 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 Багато пересосав. І відкрив. Проїдешся по вулиці, покажеш. Давай.
Двері відкрий.
Він нібито громче став, коли новий бензин залив.
Да ні, то тобі так кажеться.
Не знаю, ну якось так.
Нікіта ще научили на машині по лугу. Ну, а зараз мама їздить, здає в колі. І вона на лугу каталася тут у баби, своєї мами. І, коротше, Нікіт на машині їздив. Ну, коротше, Нікіт вже того року їздив. Цього року, типу, так вже. Його треба навчити, щоб він міг. Щось ти медленно катаєшся, чуєш?
Ну і що?
<laughs> Каже, ну і що?
Я максимальну скорость яка покидаю.
Давай заводь цього. Ну давай ще кружка тут, або заводь, або ето, і потім велику заведемо. Да, да, глуши. Це, коротше, моцик, хто, типу, не підписаний на канал, тяне мене з Нікітом. Ми, коротше, з ним вдвох катали, катаємося, скажи.
Да.
Типа, я сідаю прямо сюди тут. У нього тут такі труба така здорова, нічого не гнеться. Амортизатори серйозні, дуже даже важкі амортизатори для, ну, для такого маленького моцика і веса, то вони майже не працюють. Але так він такий добротний, типу, сідає, нічого, він дубить двох тяне. А це і то. І двох, і трьох потягне. Тут сто двадцять три куба китайські. Давай, чи з ножки, чи так стартером попробуй.
Стартером.
Стартером, коротше, важко заводиться, не знаю чого, не розбиралися. Ми, коротше, купили, було, коротше, чотириста. Тут приборка не стояла, кстати, він вже як йде як під байк. Доставлені були повороти, приборка і оцей, типу, стоп-сигнал і повороти. Тут, типу, не було цього хвоста. Це, типу, доставив той тато Дениса, бивший власник. Краніка відкрив?
Да.
Краніка подсос включив?
Да.
Я все одно знов.
Пробуй з ножки. Во, майже. Тормоз держи передній, як я тебе учу, щоб моцик не їхав. Тормоз, отак, во, і плечі, во. Во, майже. І диви з лапки, щоб не поїхав на, на... Давай, давай. Тормоз держи, він не буде ворушитися.
Блін.
Ще.
Максимальний демедж получаю.
Давай, я попробую ногу.
А ти?
Стой. Держи, держи газ чи що. Тормоз держи так само. Ти вже, може, його знову пересосав. Пересосаний.
Да ні, щойно включив.
Держи, ну познімай, да, я його попробую. Так, дивись. Так, давай спочатку сім. Так, тут ти включив, да? Три. Тут ти вверх зробив, вже пересосав, значить його зараз без подсоса його позаводив. Тоже пересосав. Я казав, кнопки виключив тато і сразу завів.
Да. Ага.
Ти його просто пересосуєш, не співаєш заводити, і він пересосаний вже крепко.
Да. На.
Що, виходь на двір, поганяєш по дворі, ну. Виходь. Покатайся, а потім поїдемо десь, поендурим.
Да.
Давай.
Так,
М? По вулиці, по вулиці.
Вот. Е,
Ну так, Нікіта ще типу этот достає. Помаленьку виїжджай, не спіши.
Так, ну це, мабуть, все забуду просто.
Ну хоч випихай.
Я бачу, бачив, Шурик, читаю, я майже побачив обличчя тата. Прочитайте чат. Читаю, читаю. Чи заправили, зараз поїдемо по ендурам. От для чого ту агресію, то, що ви пишете тут, слава Росії, щоб він розбився, для чого цю агресію писати? От що ми зараз такого вам сказали чи зробили? Ми зараз таки сразу людей в бан кидаємо, розумієте? Вам ці слова обратно прилетять, повірте мені. Вас же зараз ніхто не чіпає. Живете в своєму болоті спокійно, живіть. Ні, н- заходять в чати, любі, пишуть тут таку от бредятину пишете. Причому тут слава Росії до України, зараз не можу понять. Що, заїжджай. Або тут став, зараз ми все одно будемо. Тут став біля цього, біля ворот став. Що?
Круто.
Круто. Що, їдемо її кататися?
Да.
Їдемо?
Да.
Ну, готовся. Ладно, всім пока.